Подія. І іноді мене діти питали: тато, а чому так мало Пасха, сорок днів празднується, чого не більше? Але якщо так уважно подивитися, це логічне продовження Пасхи. Тобто, ну, якщо Господь постійно би являвся учням, то вони звикли до цього, і вони вже, знаєте, не іспитували такої радісті, такого трепету священного. А Вознесіння – це теж, знаєте, дуже глибоке враження, потужне враження для тих, хто оточували Господа, для його учнів, святих апостолів. І ось е, цікаво те, що, дорогі брати і сестри, я пам'ятаю радянський час, коли нам в школі там атеїзм проповідували і доходило до того, що взагалі казали, що Ісуса Христа не було, це його видумали. Ну, західні історики, вони тверезіше це сприймали і казали, Ісус Христос був, і ну, це неможливо е, перевернути історію. Але деякі там, скажімо, німецькі вчені, вони казали, ну, це була надзвичайна людина, от, е, такі були здібності цікаві, а там деякі учні там сказали, що він воскрес, ну, тому подібне. Але давайте уважно подивимося, для чого Господь воскрес, для чого Він вознісся. Одна з причин це було та, щоб потужне враження для учнів це було. Ну, уявляєте собі, от людину розпинають, знущаються над нею, от, потім ховають її. І тут він з'являється після страшного землетрусу, коли і сонячне було затьміння, і в історії це теж відображено. І ось він являється, ну ви пам'ятаєте в Євангелії, да, як сприймали мироносиці жінки, що учні навіть не одразу повірили, коли мироносиці сповіщили, бо вони перше побачили. Не одразу. А потім Петр і Іоанн, вони біжали до гробу, щоб переконатися, от теж були здивовані до краю. І ось потім на протязі сорока днів деколи Господь наш Ісус Христос являється. То під час лову риби, то отут, як ми бачимо у цій горниці, це саме верхня кімната, де учні збиралися із-за страху іудейського. Вони боялися, що іудеї їх знищать, вбиють за те, що вони були послідовники Спасителя. І ось він їм являється, а потім на їх очах він возноситься. Ну теж, уявляєте собі, я був на цій горі Єлеонській. Це така краса, от знаєте, саме красиве місце в Єрусалимі. На цій горі е, видно всю панораму міста. І там е, Стіна плачу, там, мечеть Омара з таким яскраво золотим куполом. Всі ці старовинні споруди. Єлеонська гора називається так від слова єлей. Єлей – олива, оливки там, сади ростуть. До сих пір нам екскурсовод казав, збереглися деякі дерева, де Господь в цьому саду на коліна ставав і молився Отцу Небесному. І ось дійсно місце надзвичайно цікаве. І коли Господь возносився, навіть, навіть на камені, його стопа одна відобразилася. Зараз на цьому місці там була церква, зараз там мечеть зробили. Мусульмани, коли захоплювали місто по гріхам християн, то вони там зробили свою мечеть. Але християн туди впускають, там можна молитися. І от таке було враження. І далі підемо. Потім через десять днів вже Господь обіцяв, що прийде обітниця, Отець Небесний пошле вам силу звисока, з неба, тобто Дух Святий пошле. Восстановить людину в первісному її достоїнстві до гріхопадіння, як були Адам і Єва. Ось чому е, цей період, він дуже важливий, саме важливий для спасіння нашого, щоб ми це усвідомили, щоб ми заглибились частіше, щоб ми усвідомили велич цих подій. І ось, дорогі брати і сестри, хотілося б е, на сам кінець зробити такий висновок, що оцей факт Вознесіння, от, початку Воскресіння, ну, це можна, знаєте, в одному, в одній цепочці це все. Він таке враження на апостолів справив, що вони настільки сміливо пішли проповідувати, що вони вже нічого не боялись, тим паче, коли Дух Святий на них зійшов, коли церква була заснована вже перша, і від неї пішло рукопокладення до єпископів, священників, і до сих пір благодать ця живе в Церкві Божій. І ось вони пішли, і дивіться, Господа оточило небагато, дванадцять самих близьких учнів, таких не самих близьких сімдесят, і десь ще ми читали, сто двадцять було ще прихильників таких близьких. А ну, по зрівнянню з населенням Іудеї це було небагато. Але що ми бачимо, скільки людей навернулося потім. Апостол Петро проповідує п'ять тисяч. Апостол Павло йде по Європі і тисячами навертає людей до християнства. Тобто вся Європа стала, і Київська Русь прийняла християнство, вони не змогли не прийняти його, таке це вчення було потужне. Так ось я до чого веду, дорогі брати і сестри, що це зайвий раз для нас доказує, хай це нас укріпляє в вірі, що невеличка купка людей, от, прості люди, не вчені, тільки апостол Павел був такий, ну, по-нашому, з високою освітою. А так вони були прості робітники моря, морю, ловили рибу. Це важкий тоді був труд, це не зараз як на спінінг. От. І вони, от, не боючись смерті, а іноді приймаючи смерть, не боючись ніяких мук страшенних, кари, от вони рознесли це вчення, і це нам доказує, що це вчення божественне. Бо інакше, знаєте, людська природа, як вона, щось, якась небезпека, людині хочеться, знаєте, відійти в сторону і піти за натовпом. А вони ні, вони пішли проти течії. Отож, дорогі брати і сестри, це має нас навчати, що ми завжди залишалися самі собою, християнами. Як би нам важко не було. Хай нас будуть оточувати, як в радянський період, тисячі тисяч атеїстів. Але ж, дивіться, скільки цей Радянський Союз? Ну, сімдесят років проіснував, але по зрівнянню з людською історією це ніщо. І потім люди в дев'яності роки каялися, наверталися знову до віри християнської, знову заповнилося вщент церкви, їх було мало, будували. Зараз знову оскудіння віри починається, знову ми бачимо, історія, вона циклічна, іде так. Але не забуваємо, що хто йде за Господом, він ніколи не програє. А хто відступає від Господа і за маленьких якихось там соблазнів, що йому так здається, що тимчасово він спокій, комфорт вибере і буде йому гарно. Ні, не буде гарно. Совість не буде давати спокою. Сама цінність велика в житті – це чиста совість, яку не купиш ні за які гроші. Отож, дорогі брати і сестри, дай Боже, щоб Господь як вознісся на ясне небо, так, щоб була наша ясна і чиста душа. Амінь.